Що для мене проект «Точка дотику»? Це, мабуть, те, що попри втрати зору ти розумієш, що життя не зупинилось, воно продовжується, що є багато людей, які втратили зір, і вони ведуть повноцінне життя. По-друге, це те, що після проекту ти розумієш, що ти можеш рухатись далі, ти можеш навчатись, ти можеш працювати, ти можеш використовувати різні технології, мобільні пристрої, персональний комп'ютер і бути повноправним членом соціуму, але трошки в іншому просторі. Що сподобалось, це, мабуть, ставлення організаторів та адміністрації проєкту, викладачів, інструкторів, закладів, які нас приймали. Це поважне ставлення для ветеранів, це наполеглива праця в нашому навчанні, це терпіння викладачів та інструкторів в роботі з дорослими чоловіками. Це все в сукупності дає позитивні результати. Що я можу побажати тим, хто бажає долучитись до проєкту «Точка дотику»? Це, мабуть, те, що не треба зважувати рішення. Я раджу відразу погоджуватись на таке запрошення, тому що це такий двотижневий марафон життя, після якого ви зрозумієте, що життя – це цікава річ, як не крути, і треба їм насолоджуватись.